Emet – game changer.
Колеги, ну що, ми сьогодні перебуваємо на лончі, присвяченому препарату Ellansé, і вже сто українських лікарів мають можливість працювати з цим унікальним препаратом. Ellansé всесвітньо відомий, і тепер він вже офіційно представлений в Україні, працюючи з якістю шкіри наших пацієнтів, а також з ліфтинг-ефектом, забезпечує повністю весь спектр послуг, а також забезпечує нашим пацієнтам ефект Untouched Face. От уявіть, як ви виглядали в найкращі свої роки десять-п'ятнадцять років тому, так ви будете виглядати з цим препаратом. А також Healthy Aging. Що це означає? Це означає розумне дорослішання.
Якщо конференцію влаштовує Emet, то це сто відсотків буде неймовірно, адже Emet – це гарантія якості, що доведена роками плідної співпраці.
Як національний тренер компанії Sinclair, я безмежно щаслива, що Ellansé нарешті в Україні. Я поділилась досвідом роботи з препаратом, враховуючи особливості британських та українських б'юті-ринків. Ellansé – це контрольовані, прогнозовані та неперевершені результати.
Це не просто філер, це не просто колагеностимуляція, це унікальний омолоджуючий препарат, який робить просто неможливе природне омолодження для чоловіків і жінок.
Emet – визнаний лідер інновацій у б'юті-індустрії. І я щаслива, що ми разом презентуємо Україні світовий бестселер – колагеноутворювач Ellansé.
Це був захід, який був проведений спеціально для тих спеціалістів, які розуміють, як працювати безпечно, які дбають про пацієнтів, які дбають не тільки про те, щоб сьогодні пацієнт гарно виглядав, а й про майбутнє пацієнта, які розуміють, що працювати треба не тільки безпечно, а ще й базуючись на доказовій медицині.
Ellansé пропонує безпечний, ефективний метод омолодження, який стимулює природні процеси у шкіри. Результати стають помітними вже після першого застосування.
Emet – найкраще для найкращих.